Вітаю вас! Мене звати Оксана Володимирівна Романовська, я вчитель початкових класів Моклинського навчально-виховного комплексу «Гімназія загальноосвітня школа першого ступеня». За свій такий чималий період професійної діяльності мені дуже часто доводилося спілкуватися із батьками майбутніх першокласників, в яких виникали страхи та побоювання перед початком навчання їхньої дитини в школі. І ось недавно я була свідком розмови двох матусь біля дитячого садочка. Одна з них говорила, що її п'ятирічна Іринка ще в два роки знала всі літери, а тепер дуже гарно читає, пише, рахує і навіть виконує нескладні математичні задачі. І ось вона має намір цьогоріч її віддати в школу. Інша дуже дивувалася таким інтелектуальним здібностям Іринки і дуже хвилювалася, що її п'ятирічна Софійка так не вміє. Але чи є набуті навички в читанні, письмі, рахунку ознакою повної готовності дитини до школи? Часто батьки через свою необізнаність можуть допуститися помилок, які в майбутньому стануть причиною небажання дитини ходити до школи. Адже крім інтелектуальної готовності, дитина має бути готова до школи і психологічно, фізіологічно, соціально та емоційно. І рішення про те, стане ваша дитина школярем чи ні, маєте приймати ви разом із спеціалістами, педагогами, психологами, враховуючи, звичайно, при цьому особливості фізіологічного розвитку вашої дитини. Як же ж перевірити фізіологічну готовність дитини до школи? В цьому допоможе так званий філіппінський тест, який дуже точно характеризує біологічний вік дитини. Цей тест вказує на рівень розвитку скелету дитини, ступінь дозрівання нервової системи та здатність головного мозку сприймати та переробляти інформацію. Для цього попросіть дитину доторкнутися правою рукою лівого вуха. Вікові межі цього тесту різні. Одні діти можуть виконати його в п'ять років, інші в сім років. Але коли дитина виконала цей тест, це не означає, що вона повністю готова до навчання в школі.
Слід звернути увагу і на зуби дитини, а саме їх відсутність. Норма, коли випало чотири молочні зуби. Дивуєтесь, який зв'язок між зубами та навчанням? Так от, з дозріванням зубів дозрівають центри, які відповідають за психомоторику. Це коли людина діє, виконує певні рухи, усвідомлюючи це, тобто мислячи. Перевірте і кісткову зрілість. Для цього покладіть руку дитини на стіл, і нехай вона почергово піднімає пальчики від великого до мізинця. Зробити це не так просто, але коли вона справляється з цим завданням, то це означає, що її кісткова тканина розвинена, і вона буде витримувати навантаження з письма. Рівень сформованості асиметрії дозволить визначити тест ліворукість, праворукість. Для цього запропонуйте дитині виконати декілька завдань. Намалювати малюнок, побудувати вежу з кубиків, нанизати намисто, пограти м'ячем. Поспостерігайте, яка рука, ліва чи права, була ведучою і скільки разів. Якщо більше плюсів отримає права рука, ваша дитина праворука, якщо ліва – ліворука. Сьогодні ліворукість не є патологією, і таких дітей не треба перенавчати. Навпаки, це дуже шкідливо. Просто при навчанні потрібно враховувати особливості ліворуких дітей. Провівши ось такі нескладні вправи, батьки зможуть визначити фізіологічну готовність дитини до школи та запобігти в майбутньому серйозних проблем в навчанні.